Вже два тижні пройшло, як я користуюся даними стабілізаторами. І, в принципі, в їхній роботі у мене все влаштовує. Гарно працюють жодних, в принципі, нарікань на їхню роботу у мене не виникало. Однак, мова сьогодні буде не про них, а саме про мережу, що відбувається і чому під час купівлі наших. Інверторів, гібридних такого формату. Саме мережа є визначальною для того, що нам купувати. Не те, що ми собі там десь уявили, а саме мережа. Зараз, ніби у мене можете побачити все дуже гарно, класненько по мережі, ніби все тримається 220 вольт, плюс-мінус на всіх повністю в фазах. Однак така картина, вона. Лише зараз, коли буде навантаження, воно дуже кардинально змінюється. У мене є певний прилад ось там такого формату, який у мене вже протягом двох тижнів моніторить мою мережу. І я вам зараз наглядно зможу показати на графіках, що відбувається з мережею. І хай тоді знавці скажуть, чи зможе трьохфазний інвертор працювати взагалі з такою мережею, чи краще купити однофазний, який зможе працювати хоча б з однією фазою і без стабілізатора. Ну, звісно, тут вирішувати кожне має право сам. А я тут розказую про свій досвід. Усім вітання. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. І тема сьогоднішнього відео буде продовження тих відео, що я попередні робив щодо вибору інверторів, чому встановлював стабілізатори і з чим це все пов'язано. Сподіваюся, що тепер наглядно зможу вже більш доконано показати. Що по факту відбувається з моєю мережею і чому саме це мене спонукало ставити ось ці стабілізатори. Це саме роблю відео для загалу, щоб було розуміння того, що не завжди те, що ми бачимо по напрузі, те, що показують наші напрузі, це не є один із. Ключових показників інші, які ми просто не можемо побачити, однак вони є змінні і вони міняються. І внаслідок того, що в нас мережа погана, вони інколи досить сильно впливають на те, як наші працюють прибори, в тому числі і гібридні інвертори. І про це, на жаль, мало хто говорить. Тому на власному прикладі це буду показувати. Купив я собі ось такий вимірюваний, як я вам показував, цей прилад, який дозволяє. Принципі постійно моніторити за мережею, відслідковувати такі параметри, як напруга навантаження, порівнювати його в плані, наскільки та напруга просідає під навантаженням, коли це відбувається, бачити піки, максимальні просідання, максимальні піднімання напруги, коли це відбувається і як. Бачити перекоси фаз, зміну кута фаз. Все. Тобто, цей прибор дозволяє все це відслідкувати, і для себе тоді виникає чітке розуміння, що і як потрібно робити. Скажу наперед, всі повністю результати, за декілька днів я витягну спеціально в у файлах Excel і залишу в описі під відео. Їх можна буде скачати та ознайомитися. І там можна буде чітко прослідкувати, коли відбувається і як відбувається просідання напруги, змінюється кут, не змінюється кут і все інше. І хай знавці тоді скажуть, чи з такою мережею зможе працювати напряму трьохфазний стабілізатор. Чи зможе він заряджати акумулятор, чи зможе він просто по зеленому тарифу віддавати мережу, або просто байпасом брати мережу. Хай мені знавці скажуть. Тому що я на 100% впевнений, що якщо така мережа буде і стабілізатор і інвертор буде працювати з нею напряму, він постійно буде йти в захист. Він буде в захист йти по тій причині, тому що буде великий розбіжність по напрузі більше 30-40 вольт. Напруга, яка просідає менше, ніж 200, 195-185, і всі параметри, які ви будете робити у інверторах на пониження, збільшення діапазону, все інше, воно нічого давати не буде. Тому що в більшості випадків всі зараз інвертори, які купуються, вони ставляться у квартирі і вони працюють у режимі простого безперебійника. Вони не мають додаткового сонячного поля і коли є генерація. За рахунок підмішування робити вирівнювати напругу, робити така, як вона має. А в режимі байпасу інвертор буде пропускати саме ту напругу, яку отримує з мережі, він по-іншому робити не буде. Звісно, є певне обмеження, тобто, ви можете зробити є таке налаштування в інверторі. Де ви можете обмежити мережу і зробити підміс з акумуляторів, в якому? плані? Тобто ви розумієте, що у вас напруга, наприклад, просідає вже при 2 кВт, ви це обмежуєте, показуєте на своєму інверторі, і у тому випадку він починає, вже якщо ви більше, ніж 2 кВт використовуєте, підмішувати акумулятор і в такому режимі використовувати, щоб підняти вихідну напругу з самого інвертора. Але питання. В слідуючому, якщо у вас стоїть питання зарядити акумулятор, у нас відключення не прогнозовані, вони можуть бути в будь-який момент, в будь-який час. І відповідно, нам акумулятори потрібно тримати завжди в теперішні моменти зарядження. Саме мається на увазі взимку. Ми не говоримо про літо. І відповідно, коли мережа з'являється, яким чином зробити, яким чином зарядити, коли ти, наприклад, навантажуєш. Мережу не тільки зарядкою акумулятора, але ще й своїм внутрішнім споживанням, тому що тобі, крім того, що потрібно зарядити акумулятор, тобі треба що зробити: нагріти бойлер, тобі потрібно нагріти їсти, тобі потрібно ще щось зробити, кондиціонер включити, і пішло, поїхало, і досить багато приборів, і навантаження ще більше. Ми ще більше просаджуємо напругу, і інвертор йде в захист, відключаючись від мережі. Крім того, досить часто трапляються такі ситуації, як з моїми підписниками, що, е, ніби заходить трьохфазна лінія до будинку, однак усе навантаження зроблено на одну фазу. Зробити її фізично, переробити неможливо, тому що це потрібно робити капітальний ремонт. І фізично одна фаза повністю просаджена до такого безмежжя, що можна не уявити. І це досить. Часте явище в наших реаліях. І як таким чином бути, яким людям? Купляти трьохфазний, який, в принципі, їм не потрібен, тому що, ну да, трьохфазна лінія заходить, але в них однофазне фактично навантаження йде на одну фазу, а дві інші фази не навантажені. Чи буде в таких умовах працювати трьохфазний? Я думаю, тут питання вже більше риторичне і зрозуміло, що він в таких умовах працювати не буде. І після того люди починають купувати стабілізатори, тому що ще треба доложитись, а стабілізатор ще коштує практично, якщо на одну фазу, то такі самі кошти, як і однофазний інвертор, 8 кВт, наприклад, де який коштує зараз. В межах можна купити за 50 тисяч 55 тисяч, то однофазний. Стабілізатор, якщо купляти його по типу інверторного типу, ну буде коштувати десь в межах мабуть, 40 тисяч не менше, якщо купати купляти семистерний, ну в межах десь 1020. А це теж кошти і вони досить немалі. Тому зважайте на такі речі елементарні. І я вас прошу перед тим, як щось робити, хоча би елементарно. Поставте будь-який вимірюваний прибор у себе в будинку, на вході, або хоча б в розетку повтикайте для того, щоб побачити, яка у вас напруга, щоб ви розуміли хоча б, що у вас робиться. І після цього, уже коли ви хоча б промоніторили один, день, два-три тиждень, тоді вже можна зважено і виважено підходити до підбору саме. Того інвертора, який вам необхідний, чи однофазний, чи трьохфазний. Але скажу ще раз одне: в трифазних мережах, от, наприклад, як і в мене з однофазним інвертором простіше справитися по тій причині, тому що навіть якщо у мене дві фази десь гуляють, третя фаза у мене не навантажена. З трьох фаз одну фазу вибрати можна, з якою він буде працювати. І він у мене працює з третьою фазою. Без стабілізаторів, без будь-яких проблем взагалі. Однак ще є одне питання в тому, що якщо навіть і десь мережа буде гуляти, не забувайте. режим байпасу він пропускає ту мережу, яка приходить ззовні. І це також критично впливає на ваші побутові прилади, які є у вас в будинку. Власне. Всі графіки зараз ви зможете побачити у мене в описі під відео. На відео я вам теж показував. Ознайомлюйтесь. Будуть питання, поспілкуємося в коментарях під відео. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!